В цьому відео є короткий огляд унікальної сітки антитепловізор. Сітка розроблена для приховання та зниження видимості людини в інфрачервоному спектрі. Дана сітка дозволяє уникнути погляду тепловізора та не стати очевидною мішенню, помітно знижуючи видимість людини завдяки унікальній металізованій структурі внутрішньої сітки. В цьому відео легко і наочно показан приклад роботи маскувальної сітки. Принцип дії тепловізора заснований на перетворенні енергії інфрачервоного випромінювання на імпульсний сигнал, який посилюється, оцифровується, а вже після відтворюється на екрані видошукача. Розподіл температури відображається на дисплеї тепловізора як поле кольору, де певній температурі відповідає певний колір. Саме зараз на відео ми бачимо, що гарячі випромінювання від тіла людини не проникають крізь сітку. Відчути контраст неважко. Раніше стати абсолютно непомітним для тепловізору було можливо тільки знаходячись у приміщенні з капітальними стінами або в добре обладнаному бліндажі. Але сітка антитепловізор дозволяє не пропускати промені інфрачервоного спектру завдяки затримці та розсіюванню цих променів. Енергозберігаюча сітка антитепловізор зараз це єдине рішення для мобільного захисту від ворожого погляду. Заради справедливості важливо відзначити, сітка не зробить людину абсолютно невидимою для об'єктиву тепловізора, проте вона суттєво повишає шанс залишитись непоміченим, загалом, як і будь-який камуфляж. Ця сітка має посилені края та отвори для кріплення на стаціонарний каркас. Зелена сторона сітки має 85 або 95% затемнення.